На березі Чорного моря та Варненської затоки в період енеоліту приблизно чотири тисячі чотириста — чотири тисячі двісті років до нашої ери було знайдено перше в світі оброблено золото. В шостому столітті до нашої ери грецькі колоністи з міста Мілет заснували на цьому місті фортецю під назвою Одесос. У третьому столітті до нашої ери ця фортеця була захоплена римлянами, і це був найяскравіший період розквіту міста Варна. Тут було побудовано водопровід, храми та різноманітні громадські споруди. На початку п'ятого століття нашої ери, після розпаду Великоримської імперії, це місто стало одним з найбільших портів Візантії. У шостому столітті нашої ери місто зазнало великих навал слов'ян і аварів. До речі, саме вони і дали місту назву сучасну Варна. У сьомому столітті Варна була включена до складу Першого Болгарського царства. А у тисяча триста дев'яносто першому році під час могутності Османської імперії була завойована турками. У дев'ятнадцятому столітті місто неодноразово ставало ареною російсько-турецьких воєн. А у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році Болгарське царство було звільнено з-під панування Османської імперії. У двадцятому столітті місто активно продовжувало розвиватися, але у період соціалістичного минулого, в період з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий роки носила місто Сталіно. Подорожуючи Варною, обов'язково зайдіть у приморський ресторанчик, особливо якщо це сезон морської їжі, і обов'язково в компанії найкращих друзів.